Нащо мені нарікання? Я з п'ятої години тут.
Ой!
Доброго дня.
Доброго дня.
Посередині, воно таке якесь неприкаяне виглядає.
Ви не в стані буде зробити?
А хто їх зробить
Під'їзди, а під'їзди в жахливому стані, а каналізації, а пригнівші труби.
Привіт. Ні, ми будемо робити тільки те, що стосується дому.
Вони тут під кожне дерево ходили. Цивілізація стоїть нормально.
В цьому році дуже багато коштів поза інвестиціями в мережі, в дороги, ми також вкладаємо в сам порядок наших дворів, що є дуже важливо, тому що це зона відпочинку мешканців. Оцей дворик інвестовано орієнтовно 1 мільйон 200 тисяч гривень. Комунікації замінені, покладена нова плитка. І зараз дуже важливо, щоб мешканці всіх тих будинків, які є в цьому дворі, дружно жили і дружно планували свій завтрашній день. Тому що є, наприклад, спортивні майданчики, так? Є дитячі майданчики. Одні мешканці говорять, ми хочемо мати маленьке футбольне поле для дітей. Інші мешканці говорять, а нам цього не треба, ми старші, ми не хочемо шуму. Тому тут же має бути дуже якісна комунікація. Якщо вона буде якісна, буде набагато більше порядку. Взагалі я вважаю, що в всіх тих будинках в ідеалі мало би бути створено об'єднання співвласників, одне велике, на всіх разом, тому що цей дворик є спільний, він не належить одному, другому чи третьому, а місто буде хорошим партнером. Але ми не зможемо зробити замість людей оцю атмосферу добра і атмосферу взаємодопомоги, яка має бути.
Якщо є запитання на ту або іншу тему.
Внутрішніх дворів і внутрішніх квартальних доріг, то які, можливо, райони міста будуть ремонтувати?
В цьому році ми робимо внутрішньоквартальні двори і дороги у всіх районах міста Львова. В нас немає когось першого, когось останнього. Обділеним у нас далі лишається центр міста, Галицький район. Багато робиться в Франківському районі, Сихівському районі, Залізничному, Шевченківському. Дуже часто це не видно ззовні, бо коли ти проїжджаєш по магістралі, ти не бачиш цього дворика. В цьому році дуже багато коштів інвестуємо в громадські простори. Це, власне, зони відпочинку людей, парки, сквери. Як ви знаєте, ми також прийняли рішення утворити окрему юридичну особу Стрийський парк. Також будемо зараз знаходитися в пошуку керівника Стрийського парку. Тобто то, що є близько до людей, то, що дає можливість відчути себе гідно і мати комфорт проживання, це є та зона, куди ми найбільше сьогодні інвестуємо часу, уваги своєї.
А от ОСББ зараз багато створилося, так само чи самі мешканці, вони якось виступають з ініціативою, там запропонують якесь підфінансування.
Ви знаєте, я за час роботи міським головою не мав жодного випадку, коли би мешканці, які створили ОСББ, сказали, а ми не хочемо, верніть нас назад до ЖЕКу. Ні одного не було. Динаміка дуже позитивна. І чим мешканці скоріше створюють об'єднання співвласників, тим скоріше в будинку з'являється порядок і з'являється господар. Це дуже і дуже важливо. Тому от серед тих будинків, які тут є, є об'єднання співвласників в меншій кількості, в більшості поки що немає. І для них це є хороший приклад подивитися, а як ви облаштували своє життя, а які у вас тарифи. Тому що в кінцевому випадку місто буде витрачати кошти тільки на доведення комунікацій до будинку. Тобто інженерія, дороги, каналізування. То, що стосується самого будинку, це відповідальність мешканців, тому що вони є власниками квартир і вони є власниками будинку. Чим скоріше почнеться порядок, тим скоріше буде позитивний результат.
Маю на увазі, чи вони пропонують якесь, можливо, співфінансування там дворів, ремонту?
А це вже в залежності від матеріального стану самих людей. Просто маючи у Львові тисячі будинків, ми повинні людям правду говорити. То, що стосується по мережах до будинку, звичайно, ми будемо інвестувати, будемо вкладати дороги, а в самому будинку ми фізично не зможемо робити ремонти. Там, де є критична ситуація, десь дахи, ми ще трошки допомагаємо. А так, в принципі, варіантів інших немає.
А щодо доріг, там, дворів так само, чи пропонують якусь співпрацю?
Помагаємо, робимо.
Вони чи пропонують міськраді?
Ви знаєте, в залежності від ситуації. Я би на місці мешканців в першу чергу дбав про свої будинки. Це є підвали, це є горища, це є утеплення тих самих стін. Може, на сьогоднішній день є дуже цікаві програми. До речі, місто компенсовує проценти, коли можна брати кошти на утеплення самого будинку, на реновацію, заміну вікон, і ви тоді в результаті платите в два рази менше коштів На тепло, так, ви комфортніше живете в своєму будинку. Це є ваш будинок, це ваша власність, вона лишиться з вами назавжди. Дякую.
Скільки часу триватимуть роботи? От, наприклад, по цій вулиці.
Якщо говорити цей дворик, фактично ми, я думаю, до кінця травня вже фіналізуємо основний об'єм робіт, а потім будемо допомагати мешканцям організовуватися, щоб тут з'явилася сильна, потужна громада, щоб вони були всі за одне, знаєте, як кулак.
Ну, дивіться, розпочнемо з історії. Минулого року були розпочаті і завершені роботи щодо влаштування каналізаційної мережі. Вона тут була в такому жахливому стані. Сюди ми використали порядка 420 тисяч минулого року ремонт каналізації, і так само цього року 170 тисяч. Тобто з каналізацією ливневою тут проблем немає. Тобто все замінено на нове. Так само в даному об'єкті тут зроблено на 610 тисяч покрівель. Також заплановано 76-й будинок, оце ззаді за мною, передбачено також кошти на заміну покрівлі. Щодо покриття, тут є 2700 метрів. Загальна вартість робіт становить порядка 1 200 000. Стосовно дитячого майданчика, розробляється зараз ще план розташування разом, звичайно, з мешканцями, бо в 76-му В будинку створено вже ОСББ, і разом будемо думати, як би це зробити, щоб було зручно всім.
Яку суму загально отримає франківська адміністрація з міського бюджету загалом на ремонт вулиць і...
Це порядка 33 мільйонів.
Скільки це дворів приблизно?
Ой, ви знаєте, це важко сказати, як рахувати двір.
Десятки.
Розумієте, в цьому дворі тут є 10 будинків. Да. Так само можна розділити двір. Тут важко сказати, але в середньому на 33 мільйони можемо порахувати, якщо тут 1 200 000, а ми робимо, як правило, такі масштабні, де дуже є велика кількість мешканців, робимо на цьому ставку. Ну тоді, якщо 33 розділити на це. Ну, але так, загалом з малими то було 67 двориків.
Угу.
67.
Але
Ну, це є один з масштабних, тобто це дуже великий об'єм.
тут робота ще з минулого року, так?
Ні-ні. По бруківці ці роботи були розпочаті в кінці березня. Я думаю, десь на середину, 20 числа ми завершимо роботи щодо облаштування бруківки.
А комунікації ще
Розверніться, будь ласка, прямо стійте. Стійте на раз прямо, будь ласка.
комунікації минулого року тут робили, так?
Частково комунікації були замінені минулого року. Вартість робіт була 420 тисяч, і цього року ми завершували вже, щоб закінчити повністю, тому що бруківку не варто класти на погані мережі. Цього року 170 тисяч додатково. Тобто, якщо додамо 420 і 170, отримаємо 690 тисяч.
А які дворики вже?
Цивілізація має бути одна, ви маєте жити одною потужною громадою, разом збиратися і вирішувати, що там ми вкладаємо, тут мають бути лавочки, якась спортивна частина, тенісні
Та дітям треба було, щоб зробити, так, діткам.
Ну, знаєте,
Так, ну тому що ж скаржились, я розказувала, так.
ні, друзі мої, якщо ви будете мати великий об'ємний власників, та земля буде за вами,
Я.
Саша, если было бы было машины ставить, никто бы и не вышел.